І, значить, всім привіт, підписники, з вами Саша. <clears throat> Пам'ятаєте мій цей старий відос про мій level? Про, не про мій level, а про цей level. Так, я собі поміняв іконку на неї, ми зараз її будемо нормально міняти. Я не знаю. А, я Ignore Damage забув виключити. Ну, підписники, я виключив Ignore Damage. Я вже подумав, що перша спроба досить удачна буде. Ну ні, ми маємо поміняти ще мою іконку на мою нормальну, на мою звичайну. Надіюсь, що я не пройду цей level дуже швидко, а то я його ребітав вже дуже багато раз. В початок, от якби сам level я пробував пройти де- тридцять один на запі... тридцять хвилин на записі. Е, Ще один відос в мене був, але я його не виклав. По ньому, блін, я забув, що там не треба зажимати. Я давно в нього не грав, тому такі смер... таких смертей буде, підписники, коротше, дуже багато. Так, я знаю, що ви мені писали, що це easy level, ну ні, ні, ні. Це hard, бляха. Ну це, підписники, точно hard, якби є. Не пишіть мені, що це easy level, тому. Хоча ви дочекалися, ну, ну ніхто, звісно, це не писав, що ви чекаєте, але я думаю, що вам після. Ну, я думаю, що вам одної серії по цьому по цей рівень не хватило. М, м, Одного е, куч... Одних фейлів вам не хватило. Треба ще куча фейлів. Во, значить, Мічигун вже з першої спроби, ну, майже з першої. Я, напевно, навіть на кінцівці зможу говорити. Чи, чи в мене з юфошкою, ви це бачили? Чи з юфошкою дивно, та блін, що я там клікнув. Вау, ну вже тридцять сім відсотків. Вже, вже нормальний такий прогресик. А, мені треба ж цей ще wave може нормально настроїти. А то в мене wave чуть-чуть. Ну, з попереднього, коротше, я просто поперед... раніше зробив отакий собі на, на вейві цей хак. Ну, все, зберегти. Зараз. Ну, я слівся, звісно, ну все рівно, на... ну це дуже складна частина, тому я слівся. Так. Підписники, ну, ставте лайки і підписуйтесь на канал. От підписуйтесь, це обов'язково, тому що <clears throat> п'ятдесят підписників вже стільки часу. Коплю я собі. Буде п'ятдесят підписників, стріми буду випускати досить регулярно, думаю. Ну, я вже знаю, як я, як буду, як я буду, коротше, випускати стріми, я буду їх випускати раз на п'ять днів. Так, не підписники. Ну, може, ще по-інакшому чуть буде, але я не знаю. У мене буде регулярність, напевно, мінятись дуже багато навіть. Йо-моє, ви бачили це? Як я на кораблику так тупо літаю, ну я знаю, що я міні корабликом дуже погано управляю, но у вас Кстати, пишіть, що мені, який мені режим гри та треба потренити. Кстати, ще е, створюйте рівні, називайте їх Са- е, Саша один ікс. Тоді я буду заходити на ці рівні і буду бачити, хто для мене створив рівні для відоса. Так я подивлюсь, якщо ні, ні одного рівня не буде, якщо хоча б один, то я його пройду. Ну, поставлю лайк на нього. На, він точно в запись попадуть. Вони, в, ваші всі рівні точно попадуть в запись. Ну, якщо їх не буде там тридцять штук. Якщо буде, ну, якщо буде десь двадцять п'ять штук, то я ще... Я пройду найбільше двадцять п'ять рівнів, коротше. О, новий рекорд. Ну ладно, я вже проходив цей level, но без записі. Тепер треба доказати, що я можу його пройти. З записю. Якщо я на планшеті граю, тому крики вам не чутно. А то ви можете запитати з тим питанням, чому крики не чутно. Тут така дуже проста монетка, просто нічого не робити, і ти візьмеш цю монетку. Так, то улегшений бот бафну. Баф сам level цей, якого я дуже не люблю. Якщо я забрав ці портали, тому не удивляйтесь, чому їх немає, вони просто бісять. Я просто собі в редактор скопіював і в редакторі граю. Ну я... Я думаю, що ви вже поняли. Кстати, тут Едзер. Я тут вот так от зробив, чуть по-інакшому, не як я попередні рази робив. А то ви бачили, думаю, що я по-інакшому робив. Йо-моє, я що зараз пройду, такий швидкий відос буде, такий повільний, якщо мені мама зараз не помішає. Йо-моє, блін! вісімдесят п'ять підписників. Це дуже великий прогрес. Ну, реально дуже великий підписники. Кстати, пишіть коментарі, чи мені записувати такі відоси, де я проходжу якісь левели, коли я вже... де я ребітую якісь, типу, деш мені ще ребітувати ще. Коротше, пишіть коментарі, що мені найкраще записувати в Geometry Dash або в Roblox. Тому що я думаю, що Geometry Dash, ну, вам інтересно, тому що я побачив, що ви на моєму відосі про Geometry Dash попередньому, де мені Саша мішав, набрали аж стільки переглядів. Аж дев'ятсот! Що? Ви це бачили? Я перестрибнув пет. А, там так це досить просто навіть зробити. Це ж, в принципі, подвійні шипи мене залагало. Ну, буває, мене залагало. Значить, підписники, ми далі продовжуємо грати. Я не знаю, чому воно так. Йо-моє, все важко. Коротше, я буду старатись просто от пройти цей level якнайшвидше. То я не знаю, ну щось дуже довго я його вже проходжу. Я його проходив вже, ну щось сильно, я думав, що я вже, спро... вже я пройду з цієї спроби. А оказалося, що треба потренуватися ще. Що мені судьба не дасть так швидко пройти.
Так, кстати, е, благодарю. Коротше, я вам говорю дякую за те, що ви над попереднім відосом проявили таку активність, поставили стільки лайків, стільки було переглядів, аж майже тисячу. Ну, може, вже буде тисячу навіть, напевно, буде, кстати. Ко- Скорим часом там сто- стане тисячу переглядів, це точно. Так, і вже шар підійшов, але до нього дуже легко дійти, тому. Оп, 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 таймінг, таймінг. Ну тут взагалі немає майже таймінгів. Мічигун дуже very ізічний тут є. Тому я на ньому точно не здохну. Ну, може, здохну, якщо він якийсь затуп станеться. Або я на меморі якомусь здохну, наприклад, тупому. Ну, звісно ж, я на ньому не здох, тому що він дуже ізічний. Я чуть помовчу, якби. Бо підписники. Пошло, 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 пішов, пішло. Короче, пофіг. Пішло діло. Вот, вот так би завжди. Ну реально, вот так би завжди. Підписники. Я, я чуть забув memory. Щось забув memory. Якби тут саме найраніше треба клікнути. Так. Фух, так, сюди. Ні! Бляха! Що я зробив? Ну я і тупий, конечно. Як так можна було здохнути? Я, напевно, не пройду з першої спроби, тому що в мене є тільки десять. У мене є. Я буду грати до п'ятнадцяти хвилин, тому. На жаль, що так є. Я, напевно, не пройду, так, напевно, на. Ну, якщо я пройду до, до цього, як пройде п'ятнадцять хвилин, то тоді я закінчу відос. Шар. О, шар. <laughs> Fuck. Ну, блін! Ну чому я здихаю? Я не можу навіть пройти за. Я не можу вже пройти це, от я не знаю, чому я це не можу пройти вже двадцять спроб. Я ж. Це дуже легкий, very ізічний level. Я його проход... я його перепроходив вже двадцять разів. Перебітав. Що він мені подобається за геймплеєм. Адже відос був про нього на тридцять хвилин, де я його майже пройшов на дев'яноста трьох відсотках, на ньому здох. Fuck, смак. Коротше. Наверно, в титана превращаюсь і говорю fuck. What the... Ё-моё.
Підписники сюди. ГГшечка буде, напевно. Fuck. Ні, дев'яносто чотири! А, а, дев'яносто чотири! Бляха, мені щось надіслали. Я в шоці, я вже думав, що я пройду, ну реально. Тут вже кінцівка. Я пото... Все-таки я поставив набагато більше процентів, ніж в попередньому відеоролику по цей рівень. Я вже думаю, що ви це поняли, дев'яносто чотири відсотки вже. Ну, на останні десять я точно буду багато вмирати. Коли я не говорю, то в мене краще виходить, то в мене не буде багато так говорити, як до цього було це. Наоборот. <laughs> Реально, що я... Як я так тупо здох? Ви говорите, що це easy level, там в коментарях мені пишете, що я нуб, над тим відосом ви мені писали. Пишете, що я нубік. Ну я вам покажу одну штуку, що я вже Electrodynamics пройшов. Я Electrodynamics пройшов, от мій hardest це Platinum Adventures. Кстати, як думаєте, що складніше, Platinum Adventures це чи Electrodynamics? Я думаю, що Platinum Adventures, тому я рахую, що це мій hardest. Він дуже ізічний міг але я на ньому сильно не говорю, то може бути тупий fail на ньому, все-таки ж я вже в цьому убедився. Ё-моё. Йокалемеде. Куди я підлетів, ви це бачили? Все, тебе тепер буде тихо. Від п'ятдесяти двох відсотків я буду тихо. Ви щас. Хіба що факу може бути деколи говорити. Так, давайте.
Та йди ти нафіг! сімдесят шість! О, п'ять відсотків, як багато, звісно ж, це мій самий найменший результат за сьогодні, п'ять відсотків. Ну, якби це досить просто, звісно, мені цей level досить просто проходити. Без записі, бляха! Но з записю набагато все складніше. Без записі я його можу пройти за тридцять спроб. Ну я ще тридцять спроб не зіграв, тому понятно. Ну чому я на дев'яносто чотири здох? Я вже думав, що ГГшка. І чому я на Едзері вмираю? Я не розумію, я не маю на ньому вмирати. Він ж дуже ізічний, сильно. Ну чому я здихаю? Я, напевно, не пройду, коротше, на цьому відосі, але на тридцять... Е... Ну, я ще на тридцять спроби його проходив. Ну, ще двадцять шість тільки я спроб, тому... У мене ще є ча... е, шанси. Ну, може, в мене буде тридцять одна спроба, наприклад. Я, ну, я до тридцяти спроб ні разу, ні разу ще не проходив, ну хіба що, ну, став дев'яносто дев'ять відсотків на двадцять другій спробі. Я пам'ятаю це, як я такий пом на останньому кліті. Чекунчик, ну він дуже ізічний, я на ньому сильно не говорю. Я думаю, я, я вже вам говорив чому. Тому що на ньому можна просто затупити. Ну, звісно ж, це неможливо, просто взяти і пройти. Ну це неможливо. Ну неможливо, просто взяти і пройти. Я, в принципі, це наполовину ще на везіння проходжу. От початок на везіння я проходжу, ну у мене, а у мене везіння таке хороше. Якщо так говорити в Geometry Dash. Так то не завжди воно в мене хороше. Я ще не знаю, я давно його не ребітав, треба було, напевно, потрейнити його перед записю. Щоб з першої спроби взяти так оп-оп і ребітнути. Йо-моє. Це я мовчу. п'ятдесят два відсотки вже є. Зараз. Зараз щось буде, напевно. Ну, напевно, ну хоча б я надіюся на це, що щось буде. Так? Yes, alright.
До смерті. Fuck. Зараз. Клік. А, я пройшов! Під... Підписники ж. О. Ё-моё. двадцять вісім спроб. триста сімдесят дев'ять джампісів. Е, е, нуль об'єкт. А що об'єкти означає, я не розумію. А я не розумію, що object означає. Я це викладу якби, ну я викладаю просто рівні на свій аккаунт по приколу ці бафи. Ну, я не знаю, на що я на демона нажав, но, підписники, я все-таки пройшов цей level. За двадцять вісім спроб побив свій рекорд, так сказати. Всім па-па! І з вами був Саша, всім па-па.